На всі часи, для всіх поколінь української нації існує два дороговкази.
Щоб здобути власну державність, потрібно боротись, а щоб її зберігти, потрібно єднатись.
Ми різні, різного віку, різної статі, з різних міст та регіонів.
Різних професій, талантів, знань, мови, релігій.
Але об'єднує нас єдине бажання – жити.
Жити в мирній та єдиній Україні.
Ми нація світла, країна героїв, країна зі сталі, країна незламних.
Що єднає всіх нас?
Культура, традиції, пам'ять, відданість і сила.
А наша багатовікова історія з її злетами і падіннями доводить: українцям завжди допомагала єдність.
Єдність. Ми так часто чули про неї, рідко досягали, але гостро її потребуємо.
Єдність усіх завжди у всьому.
Насамперед у сприйнятті нашого сьогодення, а головне – нашого майбутнього.
Сьогодні відсіч повномасштабній агресії ворога дає повномасштабна єдність українського народу.
Ми разом, а значить, незламні.
З Днем єднання, синьо-жовті!
Єднаймось заради перемоги.
Єднаймося заради майбутнього.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.